Смерть комарам!
Ось, послухай, Петре. Завтра професор Чічі має розповісти про свій новий винахід.
Угу.
Його фото навіть розмістили у газеті. Хе-хе-хе. Тільки уяви, завтра о цій порі я вже буду знаменитим.
І досі не розумію, чому професор обрав саме тебе.
Визнай, Петре, я справляю краще перше враження. І я фотогенічніший.
Не сміши мене, Степане. Ой-ой, що ж таке?
Люди проситимуть у мене автографи. Можливо, навіть оберуть найсексуальнішим холостяком планети.
Попередь усі медіа! Комар щойно залетів у будинок зірки.
Що? Хто?
Комаха!
Тоді просто вбий його. Завжди.
Пані і панове журналісти, споглядайте мій найновіший винахід.
Пробачте мій вигляд, я провів ніч із кровожерливим комаром.
Тягни за мотузку.
Тільки не портрет, будь ласка. Петре, не підпускай цього вампіра до мене! Один укус і мені капець! Де він? Допоможіть!
Розбирайся з ним сам, Степане, це ж твій успіх.
Ти не допоможеш? Просто ти заздриш моїй славі!
Ха-ха-ха! Тебе запросять рекламувати засіб від комарів. А може й ні.
Як це підло! Обіцяю цілий рік мити туалет.
О, ні, друже, цього буде замало. Хо-хо, це твій шанс стати зіркою. Дивись, летить комар.
Гаразд, ти переміг! Ти можеш бути моїм дублером, моїм помічником і моїм агентом!
Я радий, що ти нарешті отямився. Гаразд, зараз ми його. Та не рухайся ти!
Зупинись!
О!
Петре, може зачекати, коли він сяде, а потім бити?
Добре, чудова ідея. Куди він летить зараз? Бувай, крихітко! Ой, я промазав.
Не зовсім.
О? Ой! <laughs>
Красно дякую, Петре. Гадаю, мені пощастило, що у мене не три відбитки твоєї підошви на обличчі. Сподіваюсь, це можна якось замаскувати, а?
Степане, я прибув так швидко, як тільки міг. Петро сказав принести засоби знищення молі, хлоповка, липучка, томагавк, біта і сковорідка.
Навіщо? І все для однієї комашки?
Нам знадобиться усе!
Га?
Це війна!
Ха-ха! Безжальна!
Я готовий до війни, генерале.
Хлопці, ви не переграєте?
Степан, не рухайся. Стій, як стоїш.
Чому? Що сталося? Знов комар на мені?
Що? Ні-ні-ні. Просто розслабся, на відміну від Стюарта.
Ану, струнко! Прокидайся! Увага!
А? Що? Що? Я давно готовий.
Степане, іди сховайся у ванній. Ми покличемо тебе, коли все буде готово.
Я б з'їв пиріг. О! О! Хто влаштував весь цей безлад? Що це? Хто торкався машини? Кнопка, вона застрягла. О, жодних проблем. Тепер є проблеми.
Увага! Це операція «Комашка-вампір»! Полонених не брати!
Так, але чому комашка?
Кодова назва комара! Мені необхідно виспатись. Завтра на фото я маю виглядати бездоганно. О, ні! Петре, він тут! Тривога! Допоможіть! Він прийшов за мною! Швидше!
Степане, агов? Я тебе врятую!
А?
Стюарте! Прикрий мене! Слідкуй за дверима!
Так, сер.
Увага! Він летить на тебе!
Зрозумів, підлетить і йому капут.
Якщо вам цікаво, я тут.
Там і залишайся!
А ось він! Прощайся зі світом, кровосіся!
Агов, Стюарт!
А, що?
Отак!
О, я промазав, вибач.
Здається, панель управління трохи розбовталась. Де ця викрутка? А-ха-ха! Хто налив крутий кип'яток у мій холодний чай? А-ха-ха! Коли я знайду цього недоумка, який пересуває знаки, я його знищу. Хтось намагається саботувати мій винахід.
З мене досить. Мені треба трохи поспати. Я прямую до професора. А?
Степане, не йди! Тільки поглянь! Підлога заклеєна наліпками для мух! Коли комаха втомиться, вона сяде на підлогу, прилипне і все!
Так, гаразд. Мені треба відпочити заради краси. Щасти із наліпками.
Ого, Петре, а воно спрацювало.
Треба зривати як пластир, швидко і безболісно.
Вибачте, професоре, що звертаюся так пізно, але мені...
Це катастрофа, Степане! Моєму винаходу капець!
Він зламався чи ідея не спрацювала?
Ні! Немає інтерфейсу між жорстким диском і панелью управління камери. І саме тому на екрані немає зображення. Я випробовував усе марно. Я геній! Ха-ха, воно працює!
Цей будинок, він наче знайомий. Хвилиночку, це ж мій будинок.
Звісно, а що ще це може бути? Це і є мій новий винахід.
А у чому полягає ваш винахід?
Я представляю найменший літак-шпигун у світі. За розмірами не більший за комара. Власне, він і схожий на комара.
Жартуєте?
Науковці ніколи не жартують, хоча ми це любимо.
Ні, Петре, не роби цього! На, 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 на! Це просто геніально! Унікальний винахід! <laughs> Це буде справжня подія, я впевнений!
Навіть не думай втекти звідси, жалюгідний нікчемо!
Степане, ти бачив сьогоднішню газету? Ми потрапили на перші шпальта! Винахід професора Чічі вчора ввечері знищили два бовдури. <laughs> Ти щасливий?
Я в захваті.
Озвучено компанією Євромедіа Груп на замовлення телеканалу Плюс Плюс.